Святкувати Різдво двадцять п'ятого грудня чи сьомого січня? Святкувати Новий рік в колі рідних та близьких чи не святкувати взагалі? Які подарунки дарувати і яке у нас у всіх одне спільне бажання? Ці та інші питання ми задали жмеринчанам. І дуже цікаво дізнатись, що вони нам відповіли. Привіт! Як ти плануєш святкувати Новий рік?
Ну, в родині.
Так? А який ти подарунок хочеш отримати?
Я хочу отримати подарунок маленького пса.
Як ви плануєте святкувати Новий рік?
Не знаю, якось не дуже багато новорічного настрою наразі. Можливо, якось в кругу найближчих, найрідніших і дуже-дуже скромно.
В мене з чоловіком є традиція на Новий рік робити подорож. Іноді в Україні, по Україні, іноді за кордоном. Це, мені здається, дуже цікаво. От, і це краще, ніж там витрати на новорічний стіл.
Як ви плануєте святкувати Новий рік?
Дуже скромно і без якогось відчуття свята.
Святкувати вдома з рідними, з внуками, з правнуками.
Кругу родичів, друзів, своїх рідних.
Надіюся, в мирі, злагоді.
А який подарунок ви хочете отримати?
Перемогу в війні.
Хочу перемогу отримати. Хочу, щоб наші хлопці перемогли.
Це сто відсотків мир і здоров'я діткам, щоб вони росли під мирним небом. Більше нам, я думаю, нічого не треба.
Мені подарунки, напевно, що скоріше не треба, мені треба мир над головою, щоб не було війни.
Спокійно все було і з друзями час провести.
Щоб був мир, щоб війна закінчилась.
Наверно, мирного неба над головою, щоб не було війни.
Найкращий подарунок – це щоб був у нас мир, спокій. Це найбуде кращий подарунок. А так, якісь дрібненькі подарунки у нас завжди щось може бути для, для дружини, для дитини.
Наша перемога. Саме головна подарунок, мабуть, буде на свята.
Найкращий був подарунок, щоб вся сім'я була разом і не, не було цієї заворухи ніякої у нас. Взагалі по Україні.
А який подарунок хочете отримати на Новий рік?
Перемогу, мабуть. Я не місцевий, я із Поліг з-під Запоріжжя, там, де зараз окупація.
Смерть русні. Саме лучший буде, да. І розвал Російської Федерації.
А що хочеш на Святого Миколая? Що ти поклав, поклав під подушку?
Автобуса.
Миколай почув, що треба покласти?
Ми вже листа Миколаєві відправили, вже Миколай вже все знає.
А Святий Миколай до тебе вже приходив чи ще прийде?
Е, ні, я жду його ще.
А що ти йому замовила? Який подарунок?
Ну, я замовила багато косметики і ще я замовила м, краски. Ще я загадала планшет, ще загадала, щоб швидше закінчилась війна.
Хлопці, як ви плануєте святкувати Новий рік?
Посівати. Посівати? До кого будете ходити посівати?
До всіх. Ходимо до е, по всяких квартирам, по домам, колядуємо.
І по родичам, напевно.
Так, да, по родичах теж ходимо.
Ми хотіли з подругою піти наколядувати багато цукерок та грошей.
З цього року планують святкувати Різдво двадцять п'ятого грудня. Як ви плануєте просвяткувати?
Так ми і будемо святкувати.
Да. По-новому, так?
Да.
Так.
Як українці будемо святкувати.
ви
Да.
Дотримуєтесь більше європейських традицій, так?
Так. Так.
А коли ви плануєте святкувати Різдво, якого числа?
двадцять п'ятого.
А чому ви так вирішили?
Тому що так святкує більшість світу. А от Миколая, я думаю, все-таки треба дев'ятнадцятого, бо це зв'язано напряму з Україною.
Думаю, двадцять п'ятого два рази буде в одну сторону.
Будемо два рази, але не помішає.
Ну, двадцять п'ятого і сьомого також.
Я не задумувалась, але якщо можна двадцять п'ятого, я не проти, в принципі.
Нам без різниці, ну сьомого січня ми теж будемо святкувати Різдво.
Так, як ну, завжди було сьомого січня.
І ви, е, чи плануєте ви змінити на двадцять п'яте? Як
Ну, поки не планую, бо так моє дитинство проходило з цього. Так привикли і так поки буде. А далі будемо бачити.
двадцять п'ятого.
двадцять п'ятого. А ви завжди святкували двадцять п'ятого?
Чесно кажучи, я не кожного року взагалі щось святкую, тому що я більше люблю працювати, ніж святкувати. <laughs> Я люблю свою роботу, тому мені більш цікаво будні, ніж вихідні та, та всякі там свята.
А Різдво коли ви плануєте святкувати?
Е, сьомого.
Ви не плануєте поки переходити?
Ні, поки ні.
на
двадцять п'ятого.
двадцять п'ятого. А ви завжди святкували двадцять п'ятого? Ні. Ні? З цього року будете починати?
До сьомого січня.
До сьомого січня.
Я сам не особливо віруючий, але поки наша церква не дала офіційного роз'яснення, коли буде святкуватись Різдво, Різдво, то будемо святкувати по-старому. Як тільки буде нове роз'яснення, перейдемо на новий юліанський календар у свій старий, то будемо святкувати вже разом з усіма по юліанському календарю.
Цього року поки що сьомого, а побачимо, як далі.
Я вже давно святкую Різдво двадцять п'ятого числа.
За старим календарем.
Це сьомого січня.
Так.
сьомого числа. Ну, я звикла, я з батьками святкувала сьомого січня. Ну, якщо буде введено, прийнятий закон, звісно, перейду на двадцять п'яте грудня.
Хоч я вже того віку, що святкували ми сьомого, да, але я думаю, що потрібно перестроїтись так вже, як має бути. Все рівно будемо святкувати двадцять п'ятого.
Угу.
От. А ну, можна так і так святкувати, якщо є за що.
Як ви плануєте Новий рік святкувати?
Ми плануємо святкувати Новий рік на Мальдівах.
А ми- ми- Ні, я в Барселону хочу, я їду в Барселону. Я вже поїхав.
В общем, ми ще не рішили.
я в Барселону поїхав.
Ми ще не вирішили, але це буде сто відсотків не вдома. Це будуть або квитки на Мальдіви, або Барселона. Ми перепливемо Дністер, щоб Єгор зміг перетнути кордон, але потім обов'язково повернемось назад, тому що потрібно підтримувати економіку, ну, тобто працювати в країні, тому так. Ну, загалом, ну, це все. Надіюсь, ви не виріжете. Па-па.